Вітання з Харківщини. Працюємо зараз в Валківській громаді. Це Новий Мерчик, а вже були в Старому Мерчику, зустрілись з людьми, поспілкувалися. Тут небагато людей, а в Старому Мерчику було більше людей, але проблеми одні й ті самі в громаді були. І зараз я скажу, що про що ми розмовляли. Була проблема по, і є на сьогоднішній день, це проблема по дорозі, яку е, розбивають машини видобувальної компанії «Нафтогаз». Звернулися до е, керівника Чернишова, до його заступника Івана Лукері е, з проханням, щоб ті дороги, які розбиває ця техніка, щоб «Нафтогаз» разом з адміністрацією обласною, Д П «Дороги Харківщини» відновили. Тому що дійсно «Нафтогаз» сплачує ренту в область, а область не зробила цю дорогу. Правильно я все кажу? Так. Да? Тобто питання по дорозі зараз на боці дороги Харківщини в тому числі. Друге питання по дорогам Харківщини. Всі дороги обласного значення, які, в яких ми були, от в Богодухівській громаді, вони не посипаються. Тобто тут е, голольот, ожеледиця, да? І небезпечно, вони не чистяться, не приводяться в порядок. Тобто я розумію, що і люди розуміють, що якщо там зараз під час війни на ремонт немає грошей, а на утримання доріг, на посипання доріг – це життя людей. Це треба робити, тому звернувся до Харнама, заступника голови О В А Михайла Володимировича з цього приводу, щоб в цьому, в цьому питанні навів порядок. Третє питання транспорту, воно так і не вирішено на Харківській області, тобто під час розгляду на комітеті Верховної Ради транспорту і інфраструктури з'ясувалося, що в Харкові, в Харкові всі плани по автотранспортним перевезенням, вони довоєнні, до повномасштабного вторгнення і не скориговані зараз під час війни. Тобто вони мали ще під час війни, на початку повномасштабного вторгнення, були скоригуватися, але на сьогоднішній день вони це не зробили. Область нам, Михайло Володимирович Харнам, пообіцяв це зробити, відновити ці плани, тому що є перевізники, які їздять тільки по, по супервигідним маршрутам, а інші маршрути, які для них невигідні, вони їх не беруть в роботу. Тому це залежить тільки від області. Тому ще раз до пана Харнама звертаємось. Питання по диким тваринам по Харківській області в кожній громаді майже виникає. Тобто розпліднилися дикі тварини, вірніше собаки, собаки агресивні, нападають на людей, нападають на дітей. Я звернувся в черговий раз до Юлії Овчинникової, до колеги своєї в Верховній Раді, яка опікується питаннями тварин. Що ми з'ясували, що громада має офіційно, має, по-перше, заключити договори з організаціями волонтерськими, громадськими, які працюють в цьому напрямку. І в двосторонньому порядку за гроші там, чи на волонтерських основах, да, стерилізувати тварин. Це перше, але якщо тварину стерилізують, вона агресивніше не, не перестає бути і може знову нападати на людей. Це теж питання до цих організацій, які цим займаються. Тобто до чого ми дійшли, що якщо організації ці не вивозять тварин, не вирішують це питання, то Юлія Овчинникова дала телефон голови асоціації захисників пані Марина. Ми сконтактували громаду з нею вже. І таким чином будемо вирішувати вже ну, в такому порядку, в особистому. По Укрпошті було питання по утриманню в Старому Мерчику будівлі, яка в дуже жахливому стані. Звернувся до Ігоря Смілянського. Він відреагував, вже взяв роботу. І більшість питань, звичайно, по місцевого характеру, наприклад, утримання, утримання дерев, там своєчасний зріз дерев, які в аварійному стані. Домовились з адміністрацією, що зроблять інвентаризацію. І саме головне, що вони це вже робили, але люди про це не знають, тому комунікація трошки страждає. Домовилися, що всю інформацію будуть доводити до людей через чати. І навіть якщо, от питання було, що якщо РЕС зрізає там дерева, гілки, там, і вони лежать, чому людям не можна їх брати? Кажуть, що можна брати, то тоді просто перед будь-якою е, роботою людей мають інформувати, що буде така робота проведена, чи можна брати, що можна брати, як забирати, щоб, щоб люди були обізнані. А сама головна проблема, яка тут сьогодні турбувала людей і не вирішувалася багато років, це проблема з виплатою паїв або з кабальними договорами з агрофірмами, в даному випадку агрофірма Агрохолдинг «Восток» в Старому Мерчику, а тут...
А тут ставок.
А, Ставок, да, ну, агрофірма «Восток». Звернувся до Харківського обласного прокурора Олександра Васильовича Фільчакова від імені людей. І поки ми доїхали до Нового Мерчика, вже є реакція, вже районний прокурор відпрацював, вже, вже збирають звернення від людей, бо в правоохоронних органів, органів не було інформації. Що відбувалося? Просто кабальні історії. Люди в свій час позаключали договори з агрофірмами, які і люди не були в той час обізнані в правовому відношенні і просто людей обманули. Заключили на двадцять п'ять років договори. Сьогодні вже ціни змінилися, змінилося, взагалі життя змінилося, люди безправні, не можуть перезаключити договори. Це така ситуація була і в Близнюківській громаді також, теж зверталися до прокурора, теж була реакція. І зараз з нами секретар громади Людмила Іванівна їде на зустріч вже з керівником, вже є реакція, вже працюють. Тому чекаємо просто звернення також від людей. Громада має передати всіх звернення всіх постраждалих людей до прокуратури і ну, прозвітуємо далі. Але я від себе хочу від людей подякувати Олександру Васильовичу Фільчакову за оперативну реакцію, за допомогу. Сьогодні це, чому це дуже важливо? Тому що е, в них є договір в людей з агрофірмою. Агрофірма, якщо не сплачує пайові, то, а людям не платять субсидію, тому що в них є паї. Оце дуже важливо. Тобто агрофірма не тільки не виплачує те, що Вона ще й забирає в людей можливість отримати субсидію. Тому з цим розбираються правоохоронні органи. А, майже вс... А, по школах, по школах питання було, що тут дійсно на межі з Полтавською областю майже, да, і в Полтаві працюють школи, в Полтавській області тут не працює школа, а могла би працювати. І ми тут з'ясували з головою військової адміністрації районної Олександр Васильович Рисов, Анатолій Васильович Рисов, що е, місцева влада має прийняти рішення, якщо в них є в школі безпека і укриття відповідає нормам, то місцева влада може прийняти таке рішення про змішане навчання або офлайн навчання. То в цьому випадку громада запросить Де Ес Ен Ес в бомбосховище, да, отримає висновки. І це вже буде перший крок, і другий крок прийме рішення, якщо відповідають нормам, то будуть вирішувати, чи мож, мож, є можливість відкрити навчання офлайн, чи немає. Здається, все? Так? Нічого не забувся. То всім дякую, хто дивився, хто подивився. Ще раз вітаю з Харківської області. Працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!